Як часто сумніви не дають нам просуватися вперед. І ти сумніваєшся, почати тобі чи ні? Це нормально. Кожен, хто сьогодні вже має результат, теж колись сумнівався. Не був впевнений, не знав, чи вийде, чи вистачить в нього часу, сил та знань, але дав собі шанс. І дав собі час. Розумієте, успіх не приходить за одну ніч, але він приходить до тих, хто не стоїть на місці, хто не боїться і робить крок вперед. LIVEGOOD – це не просто можливість, це інструмент. А ось як ним скористатись, вирішуєш тільки ти. Дай собі час навчитись, дай собі дозвіл почати. І результат обов'язково прийде, бо прийде не ідеальний момент, а твій вибір діяти. Кому це відгукується, пишіть, і ми з вами обов'язково поспілкуємося.